Сьогодні ми поговоримо про статистику безпеки автопілота Tesla, а також ми його порівняємо з рештою світу автомобілів. І так, приступимо. Як ви знаєте, автопілот – це повний асистент, який керує машиною завдяки штучному інтелекту. Він використовує безліч алгоритм та програмного забезпечення для контролю ситуацій навколо. Tesla вміє переміщуватися зі смуги в смугу повністю без вашої допомоги під час руху. Вам достатньо натиснути важіль поворота. Так само автопілот може будувати маршрут та вибирати правильні з'їзди на автобанах. Для паркування може самостійно вибирати пусте місце і ідеально запаркувати автомобіль так само без вашої допомоги. А якщо Тесла у вас запаркована дуже далеко і вам її впадло її шукати, то завдяки додатку ви можете викликати її до себе, сісти в неї та продовжити рух. На доповненій версії автопілота вона може розпізнавати сигнали світлофора, знаки стоп і обмеження швидкості, таким чином підлаштовуючи свою їзду під встановлений ліміт на даній ділянці. І має свій власний процесор, який може оновлюватись через інтернет. Даний процесор дозволить повністю дістатися вам з точки А в точку Б без вашого втручання, тільки якщо не виникне якихось форс-мажорів. Покращена версія доступна лише на території США. І так, повернемося до статистики, яку публікує Tesla на своєму сайті, в якій вона розповідає та порівнює безпеку автопілота та звичайних машин. Для прикладу візьмемо дані на четвертий квартал двадцять першого року. У ньому ми бачимо, що повний автопілот набагато безпечніший від усіх інших варіантів. У випадку, коли був включений повний автопілот, на сім і п'ять мільйонів кілометрів було скоєно всього одну Д Т П. Важливо помітити, що в статистиці ми бачимо мілі, але треба пам'ятати, що одна міля це дорівнює одному і шести кілометри. Якщо порівнювати цю статистику з четвертим кварталом двадцятого року, то зростання безпеки у Тесли автопілота склало на двадцять відсотків. Тоді кожна аварія скоїлась кожні п'ять і п'ять мільйонів кілометрів. В момент, коли функція автопілота Тесла відключені, аварійність Теслу відразу виростає і один Д Т П виникає раз на два з половиною мільйона кілометрів пробігу. Також є варіація статистики без автопілота, але при цьому залишаються активними функції безпеки, у яких Тесла іноді може допомагати і уникати серйозних Д Т П у разі жорсткої необхідності, або подавати екстрені сигнали. То що ж, всі ці числа виглядають досить дивно, поки їх нема з чим порівняти. Згідно з останніми даними Національної безпеки дорожнього руху в США, одна аварія всіх автомобілів в Америці трапляється на сімсот сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Ще в офіційному звіті йдеться про зростання статистики смертності в першій половині двадцять першого року. З січня до червня двадцять першого року на дорогах загинуло двадцять тисяч сто шістдесят осіб. Це більше на вісімнадцять відсотків, ніж у двадцятому році. Повернімося до статистики аварійності та кілометрів пробігу. Якщо порівнювати дані Tesla та офіційну статистику США, то ми бачимо, що навіть з дві тисячі вісімнадцятого року у автопілота Тесли Шестикратна перевага в безпеці перед звичайними автомобілями. І тут ми переходимо до найцікавішого у статистиці. У двадцять першому році трапився цікавий скандал за участю Тесли та американської служби N H T S A. Ця служба провела розслідування з шістнадцяти Д Т П за участю електромобілів Тесла, тому що в цих Д Т П п'ятнадцять осіб травмувалося і, на жаль, одна людина загинула. І всі ці аварії сталися завдяки тому, що був відключений автопілот. Також більшість аварій сталися у темну частину доби. Головним фігурантом були службові машини з проблисковими маячками. Але не самим найцікавішим фактом у цьому всьому було, що автопілот відключався буквально за одну секунду до зіткнення з іншим автомобілем. Як з'ясувалося, що автопілот був спеціально так запрограмований, аби не псувати статистику подібними випадками. У висновку можна сказати, що автопілот штука звичайно корисна і крута, та й нові технології завжди покращують наше життя. Чому варті лише нормальні смартфони, які з'явилися десять років тому на ринку. Тому довіряти і звикати сильно до подібних технологій поки що рано, але, як свідчить практика, помилка автопілота – це більше похибка в статистиці. Достатньо написати в Ютубі англійською мовою «водити автопілот Тесла», і ви зможете побачити масу роликів, у яких люди розповідають досвід експлуатації, і відразу стає ясно, що подібна статистика цілком близька до реальності. І хай кожен зробить свої висновки, чи довіряти подібним статистикам, або це піар-хід від Ілона Маска. Якщо ви додивились до кінця, то ніякі підписки, лайки вимагати від вас точно не буду, тому що ви переглянули майже дев'яносто дев'ять відсотків усього відео. За це вам велика подяка і до нових зустрічей.